Привіт, мої любі друзі, привіт! Мій крайній репортаж перед від'їздом на неймовірне Егейське море був саме звідси. Він так само був в таких салатових, але більш насичених тонах. Я була з величезним оберемком півоній, який я привезла з неперевершеного поля півоній з Глибоччини, яке саме найбільше в Україні. І він для мене був такий трохи ностальгічний, класний, душевний, але дещо з присмаком суму, тому що я завжди з Чернівцями так важко розстаюсь. І коли сьогодні зранку, о 7 ранку, ми перетнули кордони, вже о 8 я була в моїх улюблених Чернавцях, Черновіцах, я була настільки натхнена, не знаю, звідки береться та енергія, адже 2 доби, 50 годин ми їхали в автобусі. Це так ще той experience, це не з Борисполя і полетів, полетів, через 2 години ти чи в Іспанії, чи в Італії, будь-де. Але ви знаєте, дорога додому, вона завжди дуже швидка. І зараз, коли я вже розібрала свої величезні куферки, коли я насолодилася трояндами, адже Чернівці саме в цей період – це місто троянд, я захотіла вийти до вас в ефір. І я, чесно кажучи, думала, що це буде Кобилянська, шпацір Кобилянська, як завжди. Але мене знову чомусь потягнуло сюди. І останнім часом я дозволяю собі відчувати свої внутрішні стани. І це все не випадково, знову магія. В той раз я зустріла чудових дівчаток, з якими ми товаришуємо, їм по 18 років, вони студентки, але ми повністю на одній хвилі. І от після тих півоній ми з ними ну, от весь час товаришуємо, дві неймовірні дівчинки. А зараз мене знімкують, хто б думали, з Києва. Пара, яка приїхала до Чернівців саме з Києва. Бачите, ще знайомі. Ну це Чернавці, Черновіці. Привіт, привіт, привіт. Я обов'язково киянам лагідно, ніжно розповім багато чернівецьких родзинок. А зараз у мене в душі лунає Френк Сінатра. Та-да-та-да-дам, та-та-да-дам, та-та-да-дам. Поруч ресторан «Маестро», там вже вийшли якісь чуваки. Ну, цим чувакам 100% Френк Сінатра невідом, може, Владимирський Централ, не знаю, ну щось такого штибу, по вайбу мені так здається, але менше з тим. Ну що, улюблене місто, я тебе обожнюю. Я, звичайно, абсолютно в середземноморському такому настрої, абсолютно, і одяг, і настрій відповідно. І я думаю, що це буде довго, може потім воно трошки перейде на етно, коли я поїду однозначно в Карпати, як я вам обіцяла, до Богданки Шрайбер, і будемо бачити, як вона робить ті неймовірні гуні, в яких я зробила стільки репортажів в Києві, і ця гуцулія, цей гуцульський вайб, я перевтілюся в гуцулку Ксенію, будемо щось там деревувати, таке класнюче. А сьогодні Чернівці. Я піду сьогодні, звичайно, до театру. Якби це був Київ, це був театр Франка. Будь-що, будь-яка вистава, це не перевершено. Але в Чернівцях сьогодні це вистава За твором румунського класика. Пам'ятаєте такий фільм з Костолєвською і з Костолєвським, Ігорем Костолевським і Анастасією Вертинською «Безымянная звезда»? Тут «Невідома зірка», здається, так називається. Я цю виставу дивилася 3 роки тому назад. Я трошки спізнююсь, але я знаю, що я, звичайно, зайду в театр і отримаю цю насолоду. І, може, в прямому ефірі вам дещо профільмую. Але поки що я хочу пройтися, як завжди, і просто ментально, тактильно відчути атмосферу свого міста. Воно не перевершене, воно не схоже ні на одне місце на землі. Я багато вам показувала репортажів про Егейку, усю Егейку, і Бодрум, і Тургут-Рейсик, і Мармарис. Розповідала про історію цих міст, про грецькі поселення, розповідала саме за лаштунками, про те, хто відвідує ці курорти, про англійців. Це не ті англійці, які luxury. Ті luxury, вони їздять, ну, в Монако, наприклад, до прикладу, чи там, на Мадейру, на Майорку. Тут трошки простіший контингент. Але ж все рівно цікаво. Коли вони дізнавалися, а я ж скрізь роблю репортажі, що я з України, вони підходили і, дякуючи англійській мові, ми спокійно комунікували, і вони розповідали, як вони прихищали наших українців. Я їм дякувала, я дякувала Борису Джонсону, тому що це неймовірно. А англійці дійсно наші друзі. Повертаючись до Чернівців, я розумію, що це будуть тривоги, я розумію, що це буде відключення світла, але я знаю стовідсотково, що ми з цим упораємось, тому що ми на своїй Богом даній землі, ми українці, ми споріднені душами. І наша земля, я це стовідсотково знаю, як людина, яка все життя подорожує, яка все життя не просто ходить десь там тюлень стал чи так далі. Я інтегруюся в міста, в країни. Кращої країни, ніж Україна, немає. Наші неймовірні міста. Я вже сьогодні прокомунікувала з Яночкою Пшевалковською, вона мені розповіла про Львів, як вони поїхали в Брюховичі до Дзинтри. Це, ну, це найталановитіші майстри, сімейна майстерня, яка робить оці з гутного скла пташки. Вони дуже багато донатять. Я прокомунікувала з Дніпром, мені розповіли, як там. Я прокомунікувала з Харковом, адже багато дівчат з нашої групи поїхали саме до мужнього міста Харків. Ну, а Чернівці, годі казати, а тепер, бачите, далеко не треба ходити, Київ приїхав до мене в Чернівці. Отже, я, як гостинна господиня свого міста, як корінна чернівчанка, обов'язково алаверди розповім багато цікавих моментів. В душі лунає Френк Сінатра. Лагідна дуже музика, чудова. Апостол Петро і Павло стоять і оберігають спокій нашого міста.
Неймовірна вулиця Якоба фон Петровича, колишня Ломоносова, з магазином навчального приладдя, коли от треба було зафілодити якийсь урок, це я ж вчилася на відмінно, і, звичайно, ну, кажу, я вже відповім, я це все знаю. Ну, хорошо, Дем'янішина, иди купи что-то. Ну, от я йшла, якщо був якийсь такий не дуже цікавий урок, і купувала там глобуси, там будь-що. Це саме відбувалося тут і ще з радянських часів, і концепція цього магазину не змінилася. А чого вартує тільки оця трансформаторна будка, яка зберіглася з румунського періоду? Це ж історія. Чернівці – це місто, яке поціловане Богом, і дякуючи тим своїй енергетиці, своїй парадигмі, це місто, яке, слава тобі, Господи, не постраждало так потужно під час Першої світової війни, під час Другої світової війни і зараз. Це місто, яке завжди прихищало людей і допомагало відновлювати душі. Скажи, будь ласка, скільки у нас хвилин? Тому що я про Чернівці можу розповідати безкінечно годинами. Трошки будемо закінчувати. Це місто з неймовірною парадигмою, адже все, що створено в любові, а саме так Габсбурги, і особливо в період Франца Йозефа Габсбурга, і з неймовірним батьком міста, нашим губернатором Кохановським, Антоном Кохановським, який дуже багато термінів був бургомістром міста, це місто робилося, створювалось як перлина. Перлина культури, перлина архітектури, перлина любові. Воно лагідне, маленьке, компактне. І на населення зараз 300 тисяч, така кількість шкіл, неймовірний театр, який збудував Фельнер і Гельнер. А чого тільки вартує наша резиденція буковинських митрополітів. Ну що, я буду закінчувати. Спиняйте мене, тому що, хоча я середземноморським фльором, але я завжди закохана в своє місто. Лунає Френк Сінатра. Та-да-та-да-дам, та-та-да-дам, та-та-да-дам. Настрій в мене не дуже романтичний, але дуже такий оптимістичний. З неймовірного міста Чернівці, міста моєї любові завжди, де б я не мандрувала світом. Чернівці завжди мене наздоганяють. З любов'ю, ваша щира, салатово-білій гамі, середземноморському вайбі Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!